Угу. Фіналочка перед піском. Отак, вмісто бордюрчика, ребятки. Бачите? Чітко, там ще там низ не тягне. Отак воно ще підмиється і буде красиво. Дивіться, о. Ну да, вона миється хорошо.
Угу.
Отак пісочком затреться і на 45. Красота. Да. Тоже сделали, бачите, водосточечку їм. Таку от вони захотіли. От все. Затримо, вони там уже далі розмітатимуть люди. От така. От порожок. Осталось поставити пластикові двері, вікно пластикове і заштукатурить. І коридор завершений.